Як тільки ми розповідаємо про злочинців, колаборантів та шахраїв, ми одразу стаємо для них якимись запроданцями. І це, друзі, дуже чудово, тому що коли ти викриваєш банду і ти для цієї банди стаєш поганим, це вищий пілотаж. Бо це означає, що в них немає жодних контраргументів. А отже, ми повністю праві. Причому не просто праві, а сто відсотків праві.
Хочу розказати історію, як мене і моїх побратимів кинули з покупкою дрона. Перед тим ми домовилися з Олексієм про закупку дрона.
Сьогодні ви побачите, що говорять військовослужбовці про Олексія Оскера, такого собі волонтера, який вже давно зашкварився, являється колаборантом, спілкується безпосередньо з Соловйовим, розповідає на Russia Today про Україну, яка вона погана і так далі.
Ну от ви, внутрішні гниди, розказуючи, що я там колаборант, там ФСБшник, я не вилазю з е, ефірів Соловйова. А що ви зробили корисного?
Також ви побачите, як його на гарячому спіймала українська поліція, Ес Бе У та інші правоохоронні органи, які також для нього стали поганим.
Частину суми двісті тисяч доларів. Обох зловмисників затримали.
Один він хороший, а всі органи погані. І це цілком нормально, адже для колаборантів, для злочинців усі українські органи, які стоять на захисті прав людей та національних інтересів, погані.
Я слов особо не подбирав в адрес Служби небезпеки України.
Отож, бо щоб не затягувати відео, давайте подивимося, як Олексія Оскера приймала поліція, причому на гарячому, наголошуємо, при передачі шістсот тисяч доларів США. А потім подивимося, як говорять військовослужбовці про цього псевдоволонтера.
Да, принимаем. Він каже, я твій я там мені сказав, скільки ви дасте, скільки мені передати.
Мені було нам написано тільки за прийди забери.
Ви забрали, що ви забрали?
Ну ось цю сумку.
двадцять. Правдиво запакований поліетиленовим пакетом. Посвідчення помічником народного депутата.
Е, Були вилучені банківські картки, папірці, зовні схожі на грошові кошти номіналом сто, сто доларів США в кількості дев'ять пачок.
Миколаївські правоохоронці викрили групу осіб, які обіцяли посприяти у призначенні громадянина на посаду голови Миколаївської державної адміністрації. За свої послуги вони просили шістсот тисяч доларів США. Організаторкою злочинної схеми виявилась жителька міста Києва, колишня працівниця управління справами апарату Верховної Ради України. У спільники жінка залучила також киянина, голову правління благодійної організації. За обумовленим злочинним планом жінка підшукала нібито кандидата на посаду голови Миколаївської О Д А, за це вимагала у останнього шістсот тисяч доларів США. При цьому вона неодноразово наголошувала, що кошти їй потрібні саме для високопосадовців, які у подальшому сприятимуть у призначенні кандидата. Організатора та одного із виконавців злочину поліцейські затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Безпосередньо під час отримання ними частини обумовленої суми, а це було двісті тисяч доларів США. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі. Слідчі клопотатимуть у суді про обрання останнім запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.
Навіть при тому, що його взяли на гарячому при передачі коштів, цей ось псевдо-волонтер та псевдоактивіст розповідає, начебто його судять ні за що. Ось так, друзі. А судять його за шахрайство в особливо великих розмірах, і суд обрав йому по цій кримінальній справі запобіжний захід у вигляді взяття під варту, а потім цілодобовий домашній арешт. Наголошуємо, цілий рік Оскер по цій справі сидів в СІЗО. Але Оскер на цьому не зупинився і пішов далі, почав грабувати наших військовослужбовців. Причому розповідає, начебто він з кимось там домовляється, комусь він начебто щось допомагає, але це все, друзі, на його словах і повна брехня. Ось послухайте військовослужбовця, як Оскер його кинув, і не тільки його, а й всю його бригаду. І наголошуємо, що це життя дуже багатьох наших солдат, що вкотре підтверджує, що для шахраїв та колаборантів воно нічого не значить.
Всім привіт! Хочу розказати історію, як мене і моїх побратимів кинули з покупкою дрона, а саме Mavic три. Перед тим ми домовилися з Олексієм про закупку дрона. Олексій повідомив, дрон буде закуплюватися в Лондоні. Вартість його в Лондоні сто двадцять тисяч. Але якщо відправити мені на мій фонд вісімдесят чотири тисячі, так як сказав Олексій, буде вам знижка. Після того, як ми відправили йому вісімдесят п'ять тисяч гривень на його фонд, у нас всі квитанції, все є, він сказав зачекати півтора тижні.
Дрон через півтора тижні не прийшов, прийшов через півтора місяці. Забирали той даний дрон мої побратими, так як я був у відрядженні. Мене не було на місці дислокації. Забрали. Я приїхав з відрядження, глянув на дрон. Дрон оказався не такий, як ми домовлялися. Дрон оказався Mavic два Air. Ми домовлялися Mavic три. Даний дрон, який прийшов, був вже в використанні, з поломаними крилами, з перебитим кабелем, який підключається від пульта управління до телефона. Після чого я зателефонував до Дениса, помічника Оскара. Денис сказав, що хлопці, вибачте, дрон вам вже переданий. Фіксація, відеофіксація, що ми його вам передали, є. А то, що який він вам прийшов, то вже нас не хвилює. Замовляли дрон за сто двадцять тисяч, прийшов дрон за двадцять шість тисяч, бо так як даний дрон БУ коштує двадцять шість-тридцять тисяч приблизно, новий сорок. Хочу звернутися до вас, будьте уважні, кому скидаєте гроші, будьте впевнені в людях, на яких надієтесь. Все буде Україна, пока.
А ось як він пафосно на своєму каналі розповідає про той самий дрон, який він начебто передав військовослужбовцям. Ні, друзі, не начебто, він його дійсно передав. Ось дивіться, який дрон він передав.
От дивіться, морда цього конченого Оскера.
Да? Ой, скажу, Байрактар хлопцям привіз. Я вас дякую вам. Так, е, Альона, доповідаю, Байрактар привезли, ми його, ми його на, лас, ласкательно називаємо Байрактар. Ми з ним вже срослися. Е, доїхали до точки, передали хлопцям, все, пост дав, пост прийняв.
Дуже вдячний.
Ні за що, завжди, будь ласка, полетіли ми тепер аж Дружківка, Константиновка, да?
Ми тільки звідти.
Тільки оттуда, да? Що там, як ситуація?
Да, ми поки біля. Ну, та тяжело. Стріляється все, що можна.
Хлопцям треба ж там і продукти, і... Е...
Там особливо ближче до Сіверська, де ми були, то там теж там
В общем, везем. Що можемо, везем.
Удачі. З Богом, з Богом, дядьки.
Щасливо, хай вас Бог береже.
Все, дякую.
Ось. Mavic два Air. По пломбах тут є. Тут нема ніяких даних. Крило. Де це, блядь? Одне більшеньке, друге меншеньке.
Два акумулятора у нього. Сумка пуста, документів ніяких немає. Взагалі нічого. Ось. Не знаю, будете бачити. Крила юзані. А, крило ось. Де це зафіксувати зламано. Це взагалі пошкоджено. Ось ще одна партія. Ще одні зломані крила. Я думаю, видно, да? Ось. Наступні так само побиті крила. Юзані. Пульт. Пульт. Пломба зірвана на ньому була, переклеювана. Не знаю, вскривали його, не вскривали. Коротше, такое. Не знаю, що тут. Не вскривав ці. Наверно, зараз вскриємо. Ні, ці запечатані. Ось є розкритий. Ну, ось. Хороші нові крила. Мимо цих, що є. Не знаю, сфокусує камера, да, сфокусує. Що зламані, а що нові. Є різниця, да? Є різниця, що Mavic другий, а що Mavic третій.
Ну як вам, волонтер Олексій Оскер? Ви й далі вірите, що ця людина адекватна, яка постійно кричить, в якої все не так, ось подивіться.
сто п'ятнадцята бригада вийшла на неї якоби і попередила, що ми такого Оскера не знаємо. Всі бригади, батальйони, військові е, волонтера Оскера не знають, що ця людина піариться, і ми готові з ним зустрітися і как би об'яснити чоловіку, що нельзя піаритися сьогодні на війні. Е, я цю мадам не знаю. Нет, подождіть, я сейчас розкажу, що десь там за бугром в тридев'ятому царстві живе якийсь придурок, він мені е, ти- тикнув дулю, потому що він, видите ли, в военкоматі работает. Ребята, да мені, я не психолог вам. Или ваші всі обиды, пожалуйста, к психіатру. Все, нет человека, нет проблемы. Вот наши отношения. Оті всі, що сидять в коментах, там мандять і розказують, що я тільки ору.
І на майбутнє, дорогі наші глядачі, нам начхати на колаборантів, на шахраїв та іншу нечисть, яка працює проти України, обманює наших військовослужбовців та навмисне вбиває їх, бо саме тим, що він надає нашим Збройним силам неякісне обладнання, він так чи інакше вбиває наших військовослужбовців, а отже на його плечах дуже багато крові. Так-так, друзі, не на руках, а вже на плечах. А ми як викривали цю колаборантську нечисть та шахрайську нечисть, так і будемо викривати, бо нам начхати на їх думку.
Кримінальний кодекс України та закони України будуть дотримуватись усі, а тим більше ось такі ось як Оскер. Вони мають сидіти в тюрмі, де їм і місце. І в найближчий час ви вже побачите, як він заїде в СІЗО, але звідти він вже не вийде. Слава Україні!
Він каже, я я там скільки ви дасте, скільки мені передати. Ну от ви, внутрішні гниди, розказуючи, що я там колаборант, там ФСБшник, я не вилазю з е, ефірів Соловйова. А що ви зробили корисного?